Житловий комплекс Козацький, однокімнатна, сорок п'ять метрів квадратних. Санвузол. Тут буде гардеробна. Дуже класний плюс для однокімнатної квартири, щоб зберігати тут свої речі. Це спальня. Як бачите, світла, простора. Тут буде французький балкон. Та переходимо до основної частини, це кухня. Ось така вона велика і з дуже класною величезною лоджією. Тут можна поставити собі столики та відпочивати, насолоджуватися. І якщо вас зацікавила дана пропозиція, мене звати Настя, компанія London House, і я з задоволенням проведу вам огляд цієї класної квартири. Гарного дня!